Доброго ранку! Маша збирається на роботу в офіс. І я хочу, щоб ти спробувала сирочок новенький. А це у нас, у мене були запечені овочі, я з яйцем це все перемішала, посипала сирочком.
М.
І вийшов такий, да?
Офігенно.
Я ножик поклала, щоб мазати зручніше було.
Дуже смачно.
Вообще супер.
М.
Тепер е, можеш не купувати. Я буду робити, дуже легко робиться. Я вже, я вже крутий спосіб знайшла.
Цей реально смачніший, ніж.
Да?
Угу.
Оце я робила з мацуну отого.
Чому?
Мацун, да. Я його заморозила як кефір, а він густіший, його більше виходить з нього, поняла? І потім просто в друшляк, і воно рідина стекла.
Угу.
І я додала сюди сіль, сухий чесник, трошки паприки і орегано. Ой, ці італійські трави. Ну, там орегано в основному.
Угу.
Так що, отак от, всім смачного. Давно не вдягала цей костюм. Чому? Віка, чому ти не вдягаєш такі класні речі? Я не знаю. І ще білий є сарафан. В общем, все. Починаю вдягатися, поки що літо не закінчилось. Воно так швидко проходить, це якийсь жах. Вже кінець другого місяця. Що це таке? Ще місяць і все, і починаються дощі і зима. Я відмовляюсь, я хочу, щоб літо було довше. Давайте до жовтня замовляємо літо, щоб було і жовтень теж. А там вже можна і трошки холодніше. А я вже прийшла, ми їздили з Артемом по справах. І на зворотньому шляху, як завжди, я заїхала в магазин, накупила купу всього. Зараз вам покажу, щось цікаве купила для Маші. Їй постійно жарко, а кондьор тільки в мене в кімнаті є. Так от, в А Т Б продається такий міні-кондиціонер. Коштує чотириста гривень. Там фільтр, який кладеться в холодильник, в морозилку, він замерзає. Потім наливається вода в контейнер і вмикається, і воно дує через цей фільтр вологим повітрям. Фільтр холодний, тобто ви розумієте, да, що воно охолоджує. Я не знаю, наскільки це буде ефективно, але я думаю, що Машуня заціне. Прийде додому, обов'язково вам покажемо разом з нею, як це працює. Так, що тут я ще купила? Я купила фету, два літри молока. До речі, для мацуну цього я роблю, беру молоко найжирніше, три і два. Чим жирніше, тим краще.
Ось два літри. Я, до речі, замовила закваску, справжню мацун закваска. Експериментувати буду. Ще хочу спробувати з грецького йогурту зробити просто банку йогурту або там півбанки, додати в молоко і подивитися. Я думаю, що вийде той самий грецький йогурт, як я до цього раніше не додумалась. Він мені подобається, він густий, він класний, він смачний, коштує як літак. Я його постійно купую, але можна робити самостійно. Далі я купила камбучу, бо я знімаю серію відео про камбучу, як зробити камбучу з нуля. Це вийде пізніше на моєму кулінарному каналі. У мене там готується вже з такої камбучі, але щось там пішло не так, там якийсь, ну, дивний колір, такого не має бути. Тому я купила ще одну і буду по-іншому трошки робити. В общем, все це я знімаю і потім вийде одним відео. Я думаю, прикольний експеримент. Так, купила банани, купила базилік, купила вишню черешня. Якась схрещена вишня з черешнею я вже брала, дуже смачно. Солодка вишня. Не черешня, але й не вишня. Дуже класно. І купила аличу. Ось так. Чекаю Машу, коли вона приїде, і разом з нею відкриємо цю штуку. А може, я думаю, що я зараз цей фільтр дістану і покладу в морозилку, щоб він замерз. <laughs> Інструкція. Це в АТБ продається у нас. О, навіть тут є плівочка, яку треба зняти. Як з айфоном будемо <laughs> знімати. Ще одна. Так. Ух ти, тут навіть є блочок. Оце да. Блочок є і ця є штучка. Чудово. Так. Далі сюди у нас, я так розумію, має наливатися вода тепер, да. Так, а де ж цей фільтр? А фільтр ось він, мабуть, да. Його навіть можна мити в посудомийній машині, написано. Так. Є там, звісно, інструкція, але ж хто її читає, да? Ага, о, оце фільтр, який треба намочити в воді і е, або в холодильник, або в морозилку. Бачите, там такі штучки. Дуже клас. Оце придумали, молодці. Я думаю, що це має ефективно працювати. Ну да, сюди наливається вода, це замерзає, стає туди. І воно буде дути, бачите, там пропелер.
Ха, клас! І буде холодне повітря. Я думаю, що це геніально просто. Це має дійсно класно працювати. Намочу зараз і покладу в морозилку. А ще в мене класна новина. Подивіться, хто у мене тут росте. Два, навіть три нових росточка. Так швидко вони пішли в ріст. Добриво почала використовувати. Я пересадила його, пам'ятаєте, я знімала. Полила з добривом. Нічого не змінилося, він так і стояв. Стояв, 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 стояв. Я потім поливала без добрива двічі, а потім знов налила з добривом. І він, як оці ростки, вони були маленькі, такі по сантиметру, як пішли рости, оце буквально за тиждень з маленького отак от виросли. Я в шоці. От, і ось цей теж добре росте. Коротше, подобається. Їм подобається. Я дуже рада. Будете питати, ось таке добриво. Ось воно. Я буду робити мацун зараз. три і два жирності молочко беремо. Трошки відливаю сюди в склянку. Зараз розкажу для чого. І буду робити на один літр. Один літр з мами мацуну, який в мене вже, і другий пакет зроблю з тієї закваски, яку я купила. Ось у мене той мацун, який у мене готовий. Тепер потрібно взяти одну столову ложку густе і трошки, от воно так тягнеться, наче, знаєте, желейне трошки. Сюди і добре розмішуємо для того, щоб потім поєднати в молоці, і воно рівномірно все розподілилося вже. Тобто отут от мені простіше розмішати. Можна виделку взяти, щоб не було комочків. Сметани я брала дві столові ложки. Тобто, якщо ви робите зі сметани, то на літр беремо дві столові ложки сметани. А оцього вже мацун, те, що потім вийшло, треба одну столову ложку. Перемішуємо, закриваємо. Мацун робиться всього лише три години. Це я покажу вам, що буде через три години. Я розпакувала закваску, оту мацун, яку я купила. І там така брошурка. І якраз тут написано, через що може бути тягучим. Ну, типу, воно як трошки слиз такий, слизьке. Воно не відчувається ніяк в роті, ну, типу, оце, коли воно тягнеться, не дуже естетично. І може здаватися, що щось з ним не те. І от, бачите, написано, причини тягучості... Чого російською, до речі? Ладно. Причин тягучести готового продукта может быть несколько. Образуются длинные белковые связки. Такой продукт нужно взбить миксером или блендером несколькими корот- короткими рывками. <laughs> Я намагаюсь читати українською.
Короткими рывками поставить в воду сорок-сорок два градуса на десять-двадцать минут, к нему вернется густота. И отправить в холодильник на четыре часа. Будет густой и не скользкий. Вот так, я спробую. В общем, ви поняли. Тепер ви будете від мене чути багато інформації про різні кисломолочні продукти. Тепер у мене буде купа різних експериментів.
Здрасте, здрасте. Упс. Пішли заберемо інші речі. Я, правда, думаю, що я, мабуть, сама їх візьму.
Великий телек. Та пішли, я теж прогуляюсь з тобою.
Пішли.
Ух. Маша у Асі купила телевізор.
Ще не купила, я зараз його приміряю.
Да. У Асі стояв непотрібний, а Маші треба для гри. На наше фу, брудне, запльоване дзеркало.
Запльоване.
Я іноді його протираю серветочкою. Коли я їду з сумочкою, у мене є серветочка.
Умничка.
Давно цього не робила. Треба зробити. Так, підставочка. А це теж?
Да.
Оце, оце і оце, да, беру?
Да. Так, обережно. Back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. Не той куплет заспівала. Пофіг. Фу!
Талант пропадає.
Це мені упакувати треба буде.
Маша, я тобі кондиціонер купила в кімнату.
Кстати, да, що ти мала на увазі?
Я це і мала на увазі.
Мені безлад.
Да.
Покажи.
Йдем.
Я отвечаю, там, там какое-то издевательство.
Ходімо. От.
Зачем?
Мені здалося це гарною ідеєю. Доставай. Я вже все е, цей заморозила тут.
Заморозила?
Да. Це фільтр, який ставиться туди. Він, ну, водою наповнений був. Ой, тільки треба відірвати від тарілки.
Да ладно.
От сюди знімаю цю штучку, давай. Ні, не цю, плівочку.
Ой.
Та і цю можеш зняти.
Подожди, я что-то дістала, що не надо. О.
Плівочку знімай. Ого, це воно відклеюється. О, відклеїлось.
Як з айфоном. Давай, красиво, Маша. Це твій кондюр, це твоє спасіння.
Ти думаєш, вона буде щось реально?
Я впевнена. Я почитала.
А де ти це знайшла?
В АТБ.
Це ба?
Да, міні-кондиціонер. Я побачила і сразу про тебе подумала, сюди наливай воду.
Будь-яку?
Ну, я думаю, що
А ну вимкни спочатку, щоб його не мочити.
можна будь-яку.
А який рівень має бути?
Поняття не маю.
Тут навіть немає. Точно сюди треба лити воду? Та якась дірка.
Да, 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 да.
Дай інструкцію мені. Я не довіряю твоїм цим. Ти мені даєш вітаміни не ті, які я маю пити.
Коротше, оце тут от відкривається.
Встановіть міні-кондиціонер, зволожувати на рівні поверхні, наприклад, стіл, письмовий стіл, підключіть адаптер, вийміть фільтр. Для найкращого результату попередньо змочіть фільтр нормою водою. Для початку охолодження ставте мокрий фільтр в морозилку до застигання. Наповніть водою резервуар для води.
Оце треба вставити, я не пам'ятаю, як воно стояло. Отак, здається. А ну там є картинка, як фільтр вставляється. Бо я його достала, але не... не... О, наче отак став.
От тому й треба інструкція.
Я читала. Я в АТБ прочитала інструкцію.
Думаєш, так?
Не знаю. Я думаю, що це взагалі не сильно має значення.
Так, ні, я думаю, має.
Бачиш, тут не дуже показано, прям яким, яким боком.
Можна мити це догляд.
Можна навіть посудомийній машині фільтр мити. Написано. Може, тут є картинки? Ні, це те саме, да? Намочить, залить сюди воду. Дікс. А, й посудомийку. Коротше, не, не пофіг якою стороною.
Та ну не може бути, що пофіг.
Ми подивились мою розпаковку тільки що і побачили, як він там стояв. Ось так.
Так, окей.
Водичку треба налити. Наливай зі стаканчику, Маш, краще, на. Бо там багато попереджень, що не можна мочити, там, в общем, все таке. Моль нападає на Машу.
Захищай мене.
Геть, геть, де? Живи.
Залетіла з під'їзду тільки що за нами. Я її бачила там.
Так, що далі?
Далі блочок ось.
Пішли.
Пішли.
Зараз провіримо.
Повертай.
Ну, реально прохладненьке.
Да, холодним дме. Як в машині кондьор, коли включаєш на вісімнадцять, може навіть і п'ятнадцять.
Прикол.
Якщо закрити в кімнату двері, то я думаю, тут має бути, ну, воно має наповнитися холодним повітрям. Це геніально! Десь там ще лед підсвітка, це вона і є? Ага, ось.
Да. В особливо жаркі дні це прям буде мати значення.
Да. О, дивись, воно навіть змінює колір.
Ага.
Хе-хе, клас.
Воно ще й зволоження робить, бо тут вода якраз для зволожувача.
Дивіться, прикольно.
Спасибо.
Скажи,
Прикол.
я таке шукала щось. Якщо б я оце у мене було б, я б собі кондьор просто не ставила, бо мені він і не потрібен, я ним не користуюсь, ну, таким міцним, типу. А це реально класна штука.
Да, мамулька, спасибо, це дуже прикольно.
Будь ласка. Прям реально дує холодним прикольним повітрям. О, да, і ось видно зволоження.
Ну, понятно, що воно не буде прям холодний-холодний робити, але зараз тут не жарко, але це прям прохолодно. Я розумію, що коли в кімнаті буде жарень, це буде відчуватись прям...
Це як вентилятор, тільки ще плюс воно дме прохолоднішим.
У мене тепер такий вентилятор, такий вентилятор. Що що?
Ти можеш якийсь забрати на роботу тепер. А може ще один на роботу купити, поки в тебе вони є.
Та ні.
Бо я щас випущу відео і їх розкуплять. Так зазвичай буває.
Да.
Камбуча, до речі, подорожчала в АТБ. Була сорок один чи сорок два, а тепер сорок шість.
А. Так.
Так, краєчок.
І що, а на що оці? Для тих, що на стіну, а сюди, мабуть, не надо.
Уплотнителі. А, ось вони, да.
Щас
Це навіть не стіл і не стілець. Це взагалі дві хвилини і готово.
Що, що, що? А, збирати?
Да. А ну, підніми його, підніми. Значить, це не від цього. Крутить? Ні-ні-ні, надо витащити, подожди.
Е, да, сюди, да.
А сюди. Дивно. <laughs>
Я почекай. А, да, він... Подожди, ну да. Ну да.
Ні-ні, різні, різні.
Ну, давай пошукаємо, може, у нас є якісь, що підійдуть. Ой.
О, я сразу дивись.
Ну, довгий, не короткий, знаєш. А він, підожди, здається, він підійшов, але він в різьбу, по-моєму, не попадає.
Так. Він один.
Та ну, ось такі.
Нет. Ну, конечно, можна всунути і поставити, воно буде на одному триматися, а ті будуть як підпорки. Ну що, три.
Схема супер надежная.
Ну, а що робити?
Піду ще пошукаю.
Ні, Маш, можеш не шукати. Я ж, в мене там порядочок, я знаю. Де є болтики, а де нема. Будемо майструвати з цих. Підпорки не годяться, не, не заходять взагалі. Треба рівні. О, отакі, як гвоздь просто. Е, цей один.
Я ще знайшла.
Ми не справились. Немає підходящих, не тримається, тому в епіцентрі Маша купа болтиків. Що, включила?
Угу.
А, підключила цю. Дивіться, в порівнянні два телека. <laughs> Цей вдвічі більше.
Це абсолютно інший всесвіт.
Тобі й не потрібна та ніжка. Так і буде стояти, я чувствую.
Ага.
Ніжка окремо, телек окремо. Нічого немає більш постійного, як тимчасове. Все, Машу втратили.
Я спать сейчас буду.
Ага. Що ти налаштувала телек?
Угу.
Як твоя крепатура?
Ужас.
Все болить?
Катастрофа. Я сьогодні їду за кермом і не можу голову повернути, щоб подивитися, чи в мене нікого в сліпій зоні немає. Я якось такі сьогодні ізощрення придумувала. Сиділа на стільці, думала, що в мене ще підголовник, ну, типу, ззаду є. Отак закидаю назад голову, щоб опрокинути, і розумію, що я не можу її зупинити, голова падає аж туди назад.
А його нема.
Щоб її підняти, мені довелось рукою голову <laughs> повернути.
А Артем?
Він взагалі повзає. Як я і думала. Він просто в ахері.
Кажу, що в тебе болить? Каже, краще спитай, що в мене не болить.
А ви вдвох були вчора? Ну, катались?
Там ще був Алан і Іра.
А вони як?
Іра не каталась, Алан нормально.
Нормально?
Що ти не солиш салат ніколи?
Пройшло три години. Давайте подивимось. Був густіший. Зі сметани був густіший. Я залишу його тут до ранку. Включила ще на три години, тобто три години був, ще три години це буде шість. І зараз вже вечір у нас, тож я лягаю спатки і зранку перевірю. Доброго ранку. Давайте подивимось. Нічого не змінилось. А ні, змінилося, густіший. Так, оця водичка, її треба злити. Як це зробити? Ложечкою. Ну, получилось не так, не таке густе, як попередній раз у мене з сметани. Зараз треба поставити в холодильник ще на три годинки. Воно має стати більш стабільним. Можна зараз взбити блендером, щоб воно не тяглось, але воно наче й не тягнеться. Ні, трошки тягнеться. О. Ще раз нагріти десять хвилин до сорока градусів і потім поставити в холодильник. Трьома короткими бжиками треба його взбити. Раз, два, три. Тягнеться. І тепер поставити в воду сорок градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Водичка сорок градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Ну, він не став таким, як мав бути. Він все одно рідкий. Тепер треба ставити в холодильник. Холодильник на три години. Ну, в общем, він тягнеться ще більше, ніж до того, як я його взбила. Дивіться, от про це я казала. І взагалі він зараз, ну, зовсім не такий, як вийшов перший раз. Це прям схоже на якесь тісто. <laughs> Я ще не куштувала. Зараз ще спробую і скажу. Ну, головне, що я знаю через що. Ну, що це він не зіпсований, а що це довгоцепочість, коротше, довгі цепочки білку. От, створилися. Ланцюжки. Забула слово. <laughs> Як крем якийсь. Цим краще тепер заправляти салат, я думаю. На смак як кефір. Один в один. І кислий. Мені зі сметани сподобався більше, чим оцей повторний, коли я вже закваски робила. З цього я буду робити сир. Я його заморожу і зроблю сир, просто щоб так його не їсти. А наступний я зроблю з закваски, яку я купила, закваска мацун. От, ну і теж з вами поділюся, як воно вийшло.